У Києві озброєний чоловік захопив маршрутку. Є постраждалий. Інцидент стався в Дніпровському районі. У столичній поліції розповіли, спершу патрульним повідомили про підозрілого чоловіка з великим наплічником. Коли ж правоохоронці приїхали на виклик, він почав тікати. На вулиці Малишка заскочив у маршрутку, пригрозив водієві зброєю і наказав їхати. Коли ж машина рушила, став стріляти через лобове скло в патрульних. Пасажирам та водієві вдалося вискочити, і тоді захопник сів за кермо сам. Дорогою протаранив легковик, поліція відкрила вогонь по колесах, і машина зупинилася. Озброєний чоловік почав тікати. На станції міської електрички поранив патрульного, який намагався його затримати. Нині порушника шукають.
Зловмисник вже там відстрелюючись, також втік в приватний сектор, де його зараз і розшукують сили патрульної поліції, сили головного управління Нацполіції всіма доступними засобами. В ході того, як він тікав, він поранив одну особу, поранення в ногу. Щодо стану особи я вам зараз не готовий сказати. Наскільки мені відомо, то життю нічого не загрожує.